Болота вони такі.
А скажите, пожалуйста, какая вам больше всего нравится музыка?
Музыка рок-н-ролл.
Наші сусіди не перестають дивувати не лише чудернацькими моментами, а й дурнуватими заявами. Зібрали для вас топ п'ять курйозних моментів на болотах і не тільки. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски online точка U A. Очевидно, що на Р Ф все погано з мобілізацією. Ну а що, гроші не платять, за сина дарують пачку пульменів, ну такі собі утішительні призи.
Вращайте барабан.
Тож пропагандистам доводиться шукати аргументи, чому йти на війну – це важлива ціль для кожного русского мужика.
У каждого русского мужика есть прекрасная возможность доказать того, что он мужик не просто по внешнему виду. Если из ста сорока миллионов семьдесят человек, семьдесят миллионов запишется добровольцами, <laughs> вообще мы горы свернем.
Е, тоді є уточнююче питання, а ви належите до цієї категорії мужиків? Чи ви в їхню категорію не входите, якщо не перебуваєте зараз на фронті?
Ну, без меня справятся.
Білоруські прикордонники панікують. Вони вчергове поскаржилися на залякування зі сторони українських колег.
Установлен макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу нашей страны.
Та йой, ну ми ж не лякаємо, а просто попереджаємо. Але бідні білоруські прикордонники аж плачуть від постійних образ.
Агрессивные жесты, в том числе с оружием, оскорбительные надписи на дорожных знаках, листовки с призывами и аудиозаписи политического характера.
Та досить вже скиглити, ніхто вас не чіпатиме, якщо сюди не пхатиметесь. Пригожин йде у президенти.
Е, що?
Так-так, вам не почулося. Пригожину просто вкотре шолом натер голову, тож він почав виголошувати, на його думку, гучні заяви.
Стой так, чтобы тебе было меня хорошо видно. Сейчас будет очень важное заявление, которое поразит всех россиян.
О, зараз, зараз буде найсмішніше.
В двадцать четвёртом году баллотироваться в президенты. Президенты Украины.
Думаєте, на цьому все? Е, ні. Далі він вкотре почав переконувати себе ж самого, що він перебуває під Бахмутом. Ну, такий маразм нас не дивує.
Сань, не переживай, но если, если прилетит, значит, значит президентом Украины останется.
Залишиться, не переживай. А тобі ми знайдемо гідне місце за твої діяння. Дивні речі відбулися і на черговій церемонії нагородження «Оскар». У номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм» перемогла стрічка про Олексія Навального. У той час, як фільм «Будиночок зі скалок», який розповідає про дітей, що живуть поблизу лінії бойових дій в Україні, обійшли стороною.
Хлопці, що ви робите?
Отримувати престижну нагороду вийшли двоє дітей Навального та дружина Юлія, яка сльозливо виправдовувала свого чоловіка. А от про війну вона згадати забула.
My husband is in prison just for te- telling the truth. My husband is in prison just for defending democracy.
А можете трошки роз'яснити, про яку таку демократію йдеться? Певно, про ту, що Крим – це не Україна?
Я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Ну, якщо Крим – це бутерброд, тоді Навальний не картопля, щоб бути фрі. З приходом весни в нас в голові з'являються спогади про такі моменти.
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Але пізніше в нас піймали ще одного, тільки більш чималого.
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Кум Путіна розказав на Роств, як з нього бідного знущалися. І головне, чому його зачіска виглядала не дуже презентабельно.
Я находился в мешке фактическом, потому что я был в этом мешке сначала на цементном полу, несколько часов, потом меня привели в этот кабинет, куда меня вели, я не знаю.
Медведчук так перелякався, що охрестив цей день як найжахливіший.
Но это был тяжелый день в моей жизни.
Держзрадник запевнив, що він навіть впізнав своїх кривдників, і це були не представники ес бе у, а просто тероборона.
Меня задержали не СБУ, а территориальная оборона. Задержали случайно. Меня, естественно, узнали, потому что, ну, в Украине я достаточно известная личность.
А які курйозні новини з боліт читали ви? Поділіться вашими враженнями у коментарях. А підтримати нас можна донатами за посиланням під цим відео, щоб ми і надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Усім мирного неба!